Сказати, що теорія була теж суперова, тому що гнучкість викладачів вражала. Я маю на увазі, наприклад, коли ми просили, от наведіть приклад, от коли викладач розповідає якусь теорію, і ми всі ніяк не можемо в'їхати, про що він, і зрозуміло, що на прикладі найлегше зрозуміти, про що йдеться. І викладачі отак робили і наводили приклади там з власного якогось досвіду, там, чи, можливо, з якого, з досвіду когось іншого. Але насправді теоретична частина теж була дуже крутою. І, власне, мені, де я вперше зустрілася з тестуванням, це така платформа, інформаційна база, яка дає багато, багато для розвитку майбутнього, в майбутній професії, я так думаю. Без неї, в принципі, без теорії так само не може бути доброї практики. Тому теорія теж повинна бути достойна, і я вважаю, що ми її отримали в достатній кількості. Я сподіваюся, вона нам буде в майбутньому краще розвиватися, ставати кращими спеціалістами, кожен в своїй якійсь, в своєму напрямку. На початку це таке було, е, е, ну, ми, ми ходили як сліпі коти. Насправді ми щось мавпували за викладачами, але я особисто не розуміла, ну, до, до, до кінця не розуміла, навіщо це потрібно. І е, особливо е, після блоку бізнес-аналізу, це для мене такий трошки був шок, тому що е, ну, ну, напевно, відсотків на сімдесят я ще не розуміла взагалі, що відбувається. Я тому собі взяла, якби ще раз їх переслухала, я собі навіть бізнес-аналіз законспектувала ще раз, тому що там дійсно дуже багато теорії. Законспектувалася, записала, навіть в мене десь той зошит є, там отакий зошит прописаний. Але це дуже добра шпаргалка, тому що вже коли пішли наступні блоки, я собі брала конспект, гортала, наприклад, там якісь, я не розумію терміни, і я переглядала, і тоді воно вже так починалося, як як пазли складатися, і тоді якась вже з'являлася одна суцільна картинка. Я задоволена, в принципі, задоволена. Я тепер розумію, ясно, що я ще не супер-пупер спеціаліст, але мій чоловік, до речі, як я робила перформанс, і він, бо він служить, а він якраз приїхав на один день. І він так ззаді мене став, і я якраз передивлялася цей урок по перформансу і, і запустила свій е, тест. <laughs> Він каже, нічого не розумію. <laughs> Я кажу, ну це правильно, тому що три, три, ти три місяці не вчився, як я. Тому так, десь таке приблизно і в мене було, нічого не розумію, але зараз, зараз вже щось розумію, і це приємно. І я вам дякую за це.
Прийшла на курс також з самого початку курсу. От я пам'ятаю, як Мар'яна нам казала, у вас буде курс бізнес-аналізу, може він вам і не зайде, але потім ви зрозумієте, навіщо все це. І дійсно потім все стало на свої місця. Тобто, ну, ми зрозуміли от під час самостійної роботи також, наскільки важлива робота з вимогами, тобто їх написання, правильний аналіз, ну і на основі вимог далі ж робились тест-кейси, чек-лісти. Вот. І ще, що мені сподобалось, це Лекція стосовно, ну, написання резюме. Вважаю, що це також дуже важливо. І це супер. Ще мені сподобалась ось ця розбивка на групи, працювання самостійною роботою. Дійсно, це важлива робота в команді. Як я зрозуміла з попередніх груп, у всіх була дуже тепла, приємна атмосфера у групах під час роботи. Це дуже класно.
Ну, я реально перший місяць не розумів взагалі, що робиться. Да, домашнє завдання робив, ну якось робилося мені, але я не розумів всю цю суть. А потім вже воно якось мені заходило, стало вже легше. По-перше, дуже багато практики, які, ну реально, я вдячний всім викладачам, які так чітко, класно пояснювали. І самостійна робота дуже цікава була, дуже все чітко було пояснено, що робити і як. І одним словом, я дуже задоволений всім і ще раз дякую всім.
Я прийшла за практикою, я її отримала. Е, також вважаю, що був дуже корисний е, блок, е, як там, бізнес-аналіз.
Тому що я прийшла з нуля. Але е, після першого місяця я взагалі-то думала, що це навіть, мабуть, не моє, куди я прийшла, що я тут роблю і так далі. Але потроху все е, якось так окрема подяка Тарасу та Ганні. Е, все чітко, ясно, структуровано, ну, взагалі-то, ну, супер, добре. Мені дуже сподобалось. Е, дуже сподобалася ця практика. Мені здається, що головне – це практика, як в будь-якій роботі.
Я хочу сказати вам подяка велика, Мар'яна, що ви заснували ті курси. Так само хочу вам сказати, що насправді на теоретичному бізнес, коли ми почали вчити, для мене це був шок. Я нічого не розумів. Поки там я ще під домашнім, навіть пам'ятаю, підглядав сусідніх ми цей. Але потім поступово, коли ми почали робити домашні завдання в групах, ми там почали вчитись один одному підказувати, і це насправді дуже допомогло, особисто мені, коли ми ще теж на практиці самостійні роботи робили, бо ми вчились одне від одного. І це, напевно, давало найбільший, найкласніший результат. Це дуже класно, бо я сам по собі знаю, якби я один це все робив, навіть практику, я би таких, ну, такого досвіду би не отримав. Ти відчуваєш, ну, по суті, в роботі так само будеш, ми ж працюємо, будемо працювати в командах.
Я приєднався на практичну частину, і це саме те, що я хотів, бо у мене якась була мінімальна база. Мені не вистачало дійсно практики. Тут я отримав те, що я хотів. Найголовніше, не вистачало ментора, тому я дуже вдячний Олені, я дуже вдячний всій команді, хто розроблював курс, а, і теж а, Наталці, менеджеру, яка відповідала на питання, коли вони були. Ось, і особливо теж команді. Всі ви класні, дуже класно було так от в команді працювати, і дійсно ми так гору таку звернули, це круто.
Ось, тому я задоволений курсом, типу, все, все класно.
Е, Ну, насправді, мої очікування оправдалися від курсу, тому що до початку цього курсу я ще пробував, ну, я спілкувався з двома знайомими Q A, вони мені там радили: читай то, то, вчи то, то. І, ну, ти вчиш, вчиш, і все одно мене завжди така думка тривожила: от я вчу теорію, вчу теорію, але прийду я на роботу, і що я там маю робити, типу. От, а тут, е, коли ми пройшли практичний курс, особливо цей останній місяць, він дуже багато чого дав. Тому що ти там відкладав, відкладав, відкладав десь ту теорію, щось ти знав, розумів, а тут ми прямо її всю і застосували. Ну, це було дуже круто, і зараз набагато легше, ти вже розумієш, ну, ти вже пройшов практику, типу, що це дуже класно, ти вже розумієш, принаймні, що ти маєш робити, що від тебе залежить, і як ти можеш допомогти своїй команді. Хочу також подякувати всім викладачам. Ну, навчання було круте. Хочу подякувати всім студентам, особливо своїй групі, за командну роботу. Це було дуже круто, мені дуже сподобалось працювати в команді. Ці наші постійні конференції, розмови, ми там постійно збиралися. Пам'ятаю, як у нас перший день починався цієї практики, це ми там розділили, хто які пише вимоги, і потім сіли вечір писати, і ніхто не розуміє, що має робити. І відтоді почалися оці конференції в скайпі, дзвінки, я кажу, так, давайте виходимо, десь там зв'язуємося, і ми постійно вже в прямому ефірі. Ну, це було нам дуже круто, дуже, дуже крутий досвід.
Мені було цікаво розібратися, що таке куки. Розібрався більше. Був, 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 ну, такий момент просто життєвий. Це майже було закінчення курсу, ми зустрілися з друзями, вони знають, що я проходжу курс, вони девелопери, там один фронт, другий бек, брати. Ну, що там в тебе курси, ми давно не бачили, місяць, війна ж, ми повернулися в Київ. Розкажи, каже, ну, ми там Postman, мапі, там то, там, ну, щось поназиваю, я ж, чесно, зараз не пам'ятаю з того, що було, е, які застосунки в нас були, які лекції. Вони так повертаються, один на одного дивляться. Так наш це ж сеньор робить. Ми, о, це про, про насиченість курсів, насиченість інформаційну і полезність, скажімо так.
Бачите?
Тому що ми ще, мабуть, самі не розуміємо, куди попали.
Угу.
Прийшов на курс, то перше, що здивувало, це те, що курси тривають всього лише три місяці. Попри то, я раніше думав іти зразу на програміста, девелопера, бачив, що в середньому там шість-дванадцять, і я думав, що можна за три місяці вивчити. Як виявилось, дуже велика подяка викладачам. Вони настільки змістовно викладали, настільки все зрозуміло, просто на прикладах. Все засвоюється от прям зразу по одному щелчку пальця. А самі курси бомбезні. Я не очікував, що так багато засвою за такий короткий період часу. І дуже прикольно ще те, що була практика в роботі з командою. Команда бомбезно получилась. Дуже приємно було з ними працювати.
У мене було таке враження, я пройшов вже курс на практичний, я не проходив курс е, теорії з вами, але прийшов на практичний. У мене було таке враження, що всі мої члени по команді десь вже працювали, і в них просто як хобі закрити зі мною проект. Ну, я можу зі сторони е, оцінити, який рівень знань вже був у людей, як вони там тягнули кожен е, свій напрямок роботи і відповідально ставились до цього.
Е, по курсу, що хотів сказати, що мені сподобалось, е, це постійна підтримка, постійні е, якісь зручні поради, щоб там в плані чогось заморачуватись, чогось не заморачуватись. І вже, знаєте, коли була фінальна стадія, Олена перевіряла нас, і мені здавалося, що, ну, можливо, щось там треба було доробити, можливо, слабенько. Потім вона сказала таку фразу, що, ви знаєте, у вас так все чітко, структуровано, все прям норма, ну, ви це зрозумієте. Тому тільки позитивні емоції, враження, особливо від практичного курсу. Зараз без практики майже нікуди не дінешся.
Як то кажуть, вже працювала в іншій сфері, вирішила себе спробувати тут. Коліжанка мені порадила ці курси, і з мене шоколадка, насправді, коліжанці. Вона казала, іди, у мене вже є знайомі, які були і сподобалися, і я тепер відношуся і до їхнього числа. Була, сподобалася, маю вже якийсь досвід в інших сферах, перекладу його бекграундом сюди і буду рухатись далі.